Шановні матері, дружини та доньки, від імені нашої команди політичної партії «За конкретні справи» та від себе особисто щиро вітаю вас із прекрасним святом жіноцтва – днем 8 березня. Цей день несе у світ ніжність і красу, і в цьому є певна закономірність, бо жінка, як весна, виконує напрочуд важливу місію, дарує нове життя та зігріває близьких любов'ю, турботою і ніжністю. Саме з вашими молитвами оберігають воїни країну, дарують надію на мирне небо та повернення додому живими. Своєю вірою ви надихаєте нас на нові звершення на благо нашої України, підтримуєте у важкі хвилини та щиро радієте нашим перемогам. Та не лише сімейне вогнище ви бережете своєю щоденною працею, гострим розумом ви примножуєте добру славу і здобутки нашої держави. Нехай посмішка та тепло пробудженої весною природи додадуть вам сил та натхнення. Бажаю квітучих садів у ваших серцях, щасливої жіночої долі та надійного чоловічого плеча поряд.